Будуєш будинок з газоблоку? Кажуть, він легкий, теплий і дешевий. Але чому тоді в одних домах взимку тепло, а в інших як у холодильнику? У цьому відео вся правда про газоблок. Чи справді він тримає тепло, які бувають види газоблоку, як не помилитися при купівлі будинку, як будувати, щоб не переробляти, що таке газоблок і як він працює. Газоблок – це штучний пористий камінь. Всередині мільйони повітряних бульбашок, які забезпечують теплоізоляцію. Його теплопровідність від нуль цілих дев'ять сотих до нуль цілих тринадцять сотих ват на метр Кельвіна. Це в кілька разів краще за цеглу. Саме через це газоблок називають теплим каменем. Але вся магія працює тільки при правильному використанні. Види газоблоку і що обрати. Не весь газоблок однаковий. Найважливіше – щільність. D триста, D чотириста – дуже теплий, але крихкий. D п'ятсот – компроміс між міцністю і теплоізоляцією. Підходить для несучих стін. D шістсот і більше – міцний, але майже не утеплює. Якщо береш його, обов'язково додаткове утеплення. Важливо не плутати газоблок із піноблоком. Вони різні за складом, вагою, геометрією і якістю. П'ять головних помилок при роботі з газоблоком. Перше. Цемент замість клею. Цементний шов товстий і холодний, через нього втрачається головна перевага – тепло. Тому важливо використовувати спеціальний клей, тонкошаровий і теплий. Друге. Нема армування. Газоблок не любить навантаження, якщо немає сітки в кожному третьому-четвертому ряді і армопояса, чекай тріщини. Третій. Волога основа. Вологий фундамент або злив без відведення. Блок вбирає воду і вся теплоізоляція летить під нуль. Четвертий. Тонка стіна без утеплення. Якщо товщина менше триста сімдесят п'ять міліметрів, без утеплювача буде холодно, навіть якщо забудовник каже «тепло і так». П'ятий. Купівля газоблоку без сертифікатів. Щільність на око не визначиш. Без документації легко отримати блок із пустотами чи не тим складом. Найочікуваніший блок цього відео – поради від майстра. Як обрати газоблок правильно? Бери D п'ятсот для несучих стін приватного будинку. Дивись на геометрію. Якщо блоки криві, будеш гнати рівень півдня. Запитуй сертифікат якості. Там має бути щільність, клас міцності, вологість. Не бери найдешевше. Газоблок на вагу часто буває відходами з виробництва. Якщо будуєш сам, дотримуйся рекомендацій. Основа має бути суха, шви тонкі, армування обов'язкове, зверху армопояс. Отже, газоблок – це не ідеальний матеріал, але якщо використовувати його з головою, він прослужить десятки років і збереже тепло. Будувати з нього просто, помилитися ще простіше. Напишіть в коментарях, чи з'являлися тріщини в газоблоці, чи справді в такому будинку тепло. І підпишіться. Далі буде ще більше будівельних розборів без прикрас і маркетингової реклами.